Сьогодні волонтерська організація передала черговий автомобіль для однієї з наших вновь сформованих бригад. Ця машинка буде, я думаю, спасе не одне життя наших військовослужбовців. Хороша машина, нова зовсім, повністю укомплектована, пригнана з Європи, повністю з обладнанням, таке, як має бути сучасне, європейське, передається в одну із наших бригад.
Цей подарунок нам дуже актуальний, дуже на часі, він необхідний, він потрібний, тому що, ну, ми вже 2 роки воюємо, знаємо, наскільки важливо мати якісні, швидкі автомобілі для евакуації. Це дарує життя, це рятує хлопців, це допомагає зберегти кожне життя. Ми можемо до будь-якого обласного центру перевозити своїх хлопців, не навантажувати медиків, які працюють в районі. І цей автомобіль ні дня не буде простоювати просто так, він завжди буде виконувати корисні завдання для нашої бригади.
Це спільний проект благодійного фонду «Милосердя та здоров'я» та великої організації благодійної бельгійської Bee for Ukraine. Спільно ми вже передали не один десяток автівок, які зараз слугують на прифронтових лініях і на шпиталях нашої країни. Ця автівка повністю оснащена сучасним медичним обладнанням. Тут є все для того, щоб перевести пацієнта в стадії наркозу, в стадії наркотичного сну, провести за місцем вимог.